Друзі, усім привіт! З вами Неля. Сьогодні маємо двадцять третє грудня, передостанній день перед святвечором. Ми вже близенько-близенько до свята. І сьогодні маємо черговий наш візеруночок з Alize Puffy Fine. Колір сто шістдесят шість. Значить, візеруночок дуже цікавий. Усі наші візерунки ми плетемо розміром двадцять петель на сімнадцять рядів, ідеальний квадрат, ну, майже ідеальний. І рахуємо двадцять петель. Нарахували двадцять петель і пров'язуємо. Схему візерунку поміщаю у правий верхній кут, щоб ви могли орієнтуватися. А ми в'яжемо. Перша лицьова, п'ять виворітніх. Перший ряд найважчий. Все крутиться. І основа, і робоча нитка. Так, лицьова, виворітня, лицьова, п'ять виворітніх, лицьова, виворітня, лицьова, і п'ять виворітніх, але ж у нас тільки три. Тож в'яжемо скільки маємо. Випростовуємо усі наші петлі, дивимося, чи не переплутали ми де основу з робочою ниткою, начебто все добре. І ось так в'яжемо ще два ряди. Повторюючи наш перший ряд, я зроблю і продемонструю. Ось так виглядає наш візерунок. Далі робимо таким чином. Тут у нас не повний рапорт, тож зважаємо на це. Отже, має бути так. Три виворітніх, одна лицьова, три виворітніх, одна лицьова, цілий ряд. Робимо це таким чином. Ось тут у нас на початку буде дві виворітніх, бо не повний рапорт.
Далі лицьова. І далі, як я вже й казала, три виворітніх, одна лицьова до кінця ряду. Ось тако виглядає це. Зараз, можливо, із більшими тінями це буде краще видно. Другий ряд повторюємо так само, як щойно пров'язали. Де виворітня, виворітня, де лицьова, лицьова. Я зроблю і продемонструю. Ось тако виглядає тепер наш візерунок. Далі рухаємося, ще більше розкриває наші ліхтарики. Для цього перша виворітня, далі лицьова, п'ять виворітніх, одна лицьова і майже повторюємо перший ряд. Одна виворітня, одна лицьова, п'ять виворітніх, одна лицьова. Одна виворітня, одна лицьова. І мало би бути п'ять виворітніх, але маємо тільки дві. Так, тепер повторюємо ще два ряди. От так от, як ми на початку нашого візерунку робили, так і тут три ряди. Тобто перше ми вже зв'язали, ще два ряди. Де лицьова, лицьова, де виворітня, там виворітня. Я зроблю і продемонструю вам. Ось, друзі, так це виглядає. Тепер закриваємо наші ліхтарики. Тобто, бачите, ось такий силует і ось так має закриватися. Тож тепер в'яжемо одну виворітню, Одну лицьову, три виворітні, одна лицьова, три виворітні до кінця ряду. Ось так в мене вийшло. Наступний ряд в'яжемо так само, де була лицьова, лицьова, де виворітня, виворітня. Тобто ви бачите три ряди, два ряди, три ряди, два ряди. Так і будемо чергувати. Отже, дві виворітні, бо тут неповний рапорт. Одна лицьова, три виворітні, одна лицьова до кінця ряду. Отже, друзі, наш рапорт готовий. Далі повторюємо з першого ряду наш візерунок. Рапорт у нас вийшов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім петель. Далі знову. Отже, десять рядів на вісім петель. Продовжуємо, друзі, наш візеруночок, доки не наберемо сімнадцять рядів, сімнадцятий не пров'язаний. Зараз я скоренько пров'яжу і продемонструю вам, що в мене вийшло. Друзі, ось така краса в мене вийшла. А, ось такі гірлянди-ліхтарики. Це сімнадцять рядів у нас так вийшло. Так, закріпляємо ниточку для того, щоб її закріпити. Маю на увазі, лишаємо трошки нитки, розшиваємо крайню петлю, розрізаємо її навпіл. Цієї ниточки має бути достатньо для того, щоб файно закріпити все. Останній ряд не закриваємо, так задумано. Отже, з лицьової сторони виглядає таким чином, з виворітньої ось таким. Тобто це двосторонній візерунок, графічний, тіньовий, базовий, який хочете. А на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво. Друзі, усім дякую за увагу, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!